Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні разом з вами я хочу вивчити віршик, який називається "Їжачок-хитрячок". Тож давайте будемо уважними і починаємо.
Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Повторимо разом. Їжачок хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Давай повторимо ще. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід.
Молодці! Ви найкращі діти! Дякую вам за увагу! До нових зустрічей! Бувайте!